А тут ми посіємо флокси, от двумонда, такий флокс двомо, двомонда суміш. Дивіться, які класні, що тут про них пишуть. От, можна на розсаду, а можна в п'ятому місяці, якраз у нас, можна сказати, початок травня, однорічна рослина з прямостоячими стеблами, висотою тридцять-сорок сантиметрів, квітки духмяні, дрібні, діаметром один-півтора сантиметра. Використовується для оформлення. Отакі от виробники. Хто тут у нас? Місто Київ до двадцять сьомого року. Я ще посіяла їх на розсаду. От. І ще хочу в ґрунт прям посіяти, подивимося, що виросте. Цікаво. От такі от зробила спеціальні луночки для них. Тут біля оцих от кущиків. От такі дві луночки полила і зараз висію ще додатково.